Ти в Україні ФОП, чеки іноземною мовою і мова обслуговування в Україні під час воєнного стану. Згідно з законом України про забезпечення функціонування української мови як державною, мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова, тобто українська. Стаття 30 вище зазначеного закону зазначає, що підприємства, установи та організації всіх форм власності, ФОПи, інші суб'єкти господарювання, що обслуговують споживачів, мають обслуговувати та надавати інформацію про товари, послуги, у тому числі через інтернет-магазини, інтернет-каталоги державною українською мовою. При цьому такі підприємства мають повне право дублювати також іншими іноземними мовами, тобто і російською, і іспанською, і молдаванською, будь-якою на власний розсуд. Коли потребуєш допомоги, шукай сайт «Intereses Legítimos» від Маргарити Акуліної в Google і замовляй послугу онлайн. Читай також наш телеграм-канал для ФОП і людей з посиланням, яке я залишу, щоб вміти користуватись правами в Іспанії і Україні. Побачимось в наступному відео.